Нещодавно я зрозуміла для себе одну важливу річ. Мені здається, що більшість наших образ і суперечок із близькими людьми виникають через очікування. Ми будуємо в голові певний сценарій, як проведемо час з родиною, друзями чи коханою людиною. Але реальність, на жаль, не завжди відповідає нашим уявленням. В парі це особливо помітно. Дівчина, виходячи заміж, очікує, що життя з чоловіком буде саме таким, як вона собі намалювала. А чоловік, одружуючись, уявляє, що їхня сім'я виглядатиме за його сценарієм. І коли реальність не співпадає з цими очікуваннями, з'являються розчарування, суперечки і навіть образи. І це стосується не лише пар, а й дружби і стосунків із рідними. Наші очікування часто стають причиною конфліктів. А якщо не чекати нічого, якщо просто приймати людей такими, як вони є. Менше очікувань, менше розчарувань, і життя стає легшим, спокійнішим. А що думаєте ви? Чи дійсно наші очікування впливають на наші стосунки і щастя? Давайте це обговоримо.